Дрони-обприскувачі змінюють спосіб обробки полів, роблячи його ефективнішим. Агродрон XAG може обробити від 200 до 300 гектарів за одну зміну, що дорівнює роботі одного наземного оприскувача. При цьому у 8 разів зменшується розхід палива. При здатності обробити 5-6 гектарів на одній зарядці акумуляторів, агродрон витрачає на це всього пів літра палива. Також дрони-обприскувачі є ефективними при обробці високорослих рослин від хвороб та шкідників за допомогою внесення інсектицидів та фунгіцидів. Завдяки ультрамалооб'ємному розміру крапель розчину, внесення агродроном вимагає всього 6-10 літрів робочого розчину на гектар, що дозволяє економити до 90% води та знижує витрати препаратів на 30%. Агродрони для десикації допомагають зменшити вологість вирощуваних культур. Це дозволяє заощадити на процесі сушіння при подальшому зберіганні зернових культур. Наприклад, економія витрат на сої та соняшнику може досягати 20% від загального прибутку. Також це сприяє більш рівномірному збиранню врожаю та зниженню ризику втрат, що можуть виникнути через несприятливі погодні умови. Ще однією перевагою у використанні агродрона є ефективне внесення препаратів без утворення технологічних колій. Традиційні самохідні обприскувачі можуть завдати шкоди врожаю, витоптуючи рослини. Це призводить до значних фінансових втрат, які іноді можуть бути більшими, ніж збитки від шкідників чи хвороб. Натомість дрони-обприскувачі не завдають шкоди та зменшують собівартість продукції на 5-10%. Таким чином, використання агродрона для обробки полів може значно зберегти ваші ресурси та зменшити витрати. Команда FERM не просто використовує агродрони, а й адаптує технології до специфіки вашого поля, гарантуючи, що кожен квадратний метр обробиться оптимально. Це дозволить вам не лише зменшити витрати, але й значно підвищити врожайність та екологічність вашої діяльності. Обирайте послуги обробки полів від FERM, і наші досвідчені оператори займуться всіма процесами, гарантуючи високу точність та якість роботи.